Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде відео про формування хризантеми. Хочу розповісти з свого досвіду, як правильно сформувати рослину, схиляючись на те, якого вона типу. Чи це у вас мультифлора, чи це у вас одноголова хризантема, чи це у вас буде великоквіткова, чи гілочкова, чи, можливо, якась низькоросла, також горшкова, середньоквіткова. Хочу показати, як це зробити правильно. Хто довіряє моєму досвіду, може так також зробити. Тому відео буде про це. Кому цікаво, лишайтеся. Поставте вподобайку, чекаю на неї, прокоментуйте, звісно. Ну і буду розповідати. Так, ну ось підібрала декілька наглядних таких прикладів, щоб вам на них показати. Дивіться, ось перед вами в касеті це мультифлора. Хто, можливо, не знає, що таке мультифлора, це хризантема така низькоросла, яка утворює кульки. Ну, на фото я зараз покажу. І ця хризантема, вона формує сама себе. Вона може, ну, на момент ось живця виглядати по-різному. Може ось виглядати ось так, ніби височенька і підтягнута така. От. І може виглядати, знову ж таки, для іншого прикладу, ось так. Вона може зразу розкущитися і виглядати ось так. Це не один живець з цих, що ви бачите, вони не прищіпувані. Тому що, якщо це мультифлора, ось ця низенька шаровидна хризантема, вона формує сама себе, тому тут нічого не потрібно їй робити. Якщо вам не хочеться зробити більше посадкового матеріалу. Дивіться, ось це дві різні мультифлори, тепер ось ще така мультифлора. Здається, ну, похожа вона на якусь великоквіткову навіть, наскільки і товстий стебель, і сама вона височенька, і росте вона в одну ніби таку також палочку. Але це на цьому етапі ніякої вади немає, це гарний розвиток рослини. Вона розвивається, знаєте, кожен сорт розвивається по-різному, тому потрібно це знати. І не треба, знаєте, переживати, якщо вона у вас виглядає, наприклад, отак в один тоненький стовбурець чи в один товстенький стовбурець. А є такі навіть сорти, от, дуже вибагливі такі, як фісташкова в мене. От вона навіть маточник, ну, не проснувся, так би мовити. Трохи дав зрізати живця і все. Чомусь не можу я з нею якось подружитися, як її правильно тримати, щоб вона давала гарно живця. От не дає вона у мене. І при тому кожен живець, він тонесенький, тонесенький, такий утлий, що, ну, знаєте, ніби він і не виживе. І так вона півсезона стоїть, а потім до осені наростає ось така красива, гарна квітка. А в живцю, зараз я як знайду, десь в мене ще був один, покажу.
Ось, дивіться, ось він крайній, який він тонесенький, і ніби, знаєте, ось-ось йому буде кінець. Ну і поряд якісь живці зовсім інші, які низенькі і товстенькі. Ну, це йому не кінець, так він росте. Тому може бути отакий тонесенький і може бути отакий товстенький. Це все залежить від сорту мультифлори. Але яка б не була його величина, товщина і розвиток на початку, мультифлора не потребує прищіпки. Тут треба це пам'ятати. Але ж, якщо ви хочете розмножити її, ну, зараз, якщо ви придбали в цей час живці, то ще є час для того, щоб їх розмножити і мати не один кущик, а два. Про розмноження, про вкорінення це в мене є відео на каналі і не одне, якесь з них я прикріплю, кому цікаво, подивіться, бо зараз просто беремо субстрат торфяний, щоб він був легенький, посадили, накрили, зробили тепличку і все, тут ніяких проблем з цим не буде. Це якщо коротко. Дивіться, що потрібно знати. Якщо вам потрібен живець, ви любий саджанець, ну, щоб краще було видно, ну ось, наприклад, навіть отакий. Беремо, ну я зараз тут різати не буду, мені не потрібно. А ви можете взяти і ось на такій відстані відрізати. І це буде, оця частина, вона надалі також буде розвиватись. А верхню частинку ви зможете посадити собі. Не боїмося, все воно відросте. Ну, все рівно давайте для прикладу щось одріжу. Так, ну ось дивіться, ось так. Ось те лишаємо. Тут почнуть з бокових пазухів рости нові листочки, а ось цю частинку можна вільно і тако низ обриваємо і спокійно вкорінюємо ось цей живець. Тут нема ніякої проблеми. Також її можна різати, ну це лише при потребі, якщо вам цього, ну, потрібно це зробити. Тому що якщо потреби немає, робити це не потрібно. Вона і так наростить гарний кущ. Це те, що стосовно мультифлори. Далі, ну, дивіться, знову ж таки, бачите, ось вона не прищіпнута, ніде немає ніякої точки росту, вона собі надалі почала сама собі кущитися. Також один вид з мультифлор. І ця також почне собі кущитися згодом. Що це застряло на ній. Тепер підемо далі. Одноголова хризантема. Одноголова – це хризантема, яка росте в один стебель з великою квіткою. Знаєте, в основному велика там квітка йде, її вирощують на зріз, і вона так метр і більше росте.
Тут що робити? Тут потрібно, звісно, робити прищіпку. Зараз я вам наведу ось приклад. Я восени купляла ці живців, отак їх посадила. І ну, спочатку я їх прищіпнула, розмножила там якусь кількість, і самі ті, що я розмножила вже, я їх не прищіпувала. Ну, для того, щоб потім вже, коли мені потрібно буде посадковий матеріал, щось прищіпнула, щось не прищіпнула, ну, деякі заховалися і ось такі виросли. Дивіться, я не знаю, як вам показати, долоня моя. Ну, тут більше десь сантиметрів 25 виросло в одну цю. Ось така виросла, непонятно що, ось це воно не буде зовсім. Коли, бачите, який вигляд в ньому. Оце таке на живець не годиться. Ось така виросла палка. Ну, що тут скажеш? Такий собі живець. З нього можна зробити 3, навіть і більше. Зараз я вам покажу. Отак я зрізала. Сьогодні я буду вкорінювати, тому я зараз і покажу. Ну, десь ось так. Дивіться, я зробила 3 ось такі живці. В принципі, як там подивитися, можна було б і на 4 розділити, якби була в цьому потреба. Так, це я відкладу сюди, щоб не загубити. А коли і тепер, дивіться, листя обламалося. Ну, тут нічого, але ж ви ж не будете так робити, як я оце, як-небудь. То отут з бокових пазух почнуть рости нові пагони, і це буде кущик пишніший. Ну, взагалі-то одноголова хризантема формується там, наскільки вам потрібно цих квітоносів. Це вже далі. От, а на початку обов'язково прищіпка їй потрібна. Ось та сама хризантема одноголова. Ну, то ось ще в мене така. Дивіться, то один сорт, а це інший сорт. Щось у мене штатив від'їжджає. Зараз поправлю. Ось другий сорт хризантеми. Це також одноголова. І також, ви бачите, росте в один пагінець. Так як я вкорінила живець, я йому нічого не робила, і оце воно таке вимахало. Тут знову його потрібно порізати і вкорінити частинками, тому що, ну, ось таке воно виросло. Тепер я покажу ось цей сорт, бачите, 13-й, який я прищіпнула. Ось він. Це в мене маточна рослина, тут вона трохи де підсохша, вона стоїть на вікні, так що дивіться, я її ось місце зрізу, щоб ви розуміли. Я її тут зрізала, і ось скільки вона відразу, раз, два, три, чотири, п'ять пагонів пустила. Тобто, навіть не 5, 6. Дивіться, який став кущик. Якщо для розмноження, то можна це все ще позрізати і отримати ну, посадковий матеріал, тому що, ну, це все-таки маточна рослина.
Ще вона буде служити живці, ну, я буду з неї брати живці. Але ж дивіться, коли ви будете обрізати, ось тут 6 пагонів, тобто вона випустить 6 квітоносів. Якщо ви хочете, щоб це були, ну, великі квіти на великих квітоносах, і квітка була велика, і ви хочете їх лишити 6, то лишаємо їх в такому ось положенні, нічого їм більше не робимо, підпираємо, якось їх там вирощуємо. Я ніколи не вирощувала одноголову на зріз хризантему, то я не знаю, просто так теоретично знаю, що її підрізають, лишають скільки квітоносів, скільки ви хочете, і формують їх, доводять їх до того стану. Вони будуть рости високо і на них будуть розвиватися квітки. Якщо ж ви не хочете мати, навіть оця одноголова, ну ви не хочете мати її сильно високу, ви її обрізаєте кожного, ось вони відросли, обрізали, відросли, обрізали. І до осені ви отримаєте пишніший кущик, але квіточки на ньому, звісно, будуть меншого розміру, чим заявлені. Тому тут потрібно це розуміти. Про вирощування одноголової хризантеми в мене немає такого досвіду, я її ніколи не вирощувала на зріз, тому по цьому нічого не скажу. Вирощувала її отак, прищіпувала, і вона собі росла. Тому що ще, знаєте, коли вона почне рости, отут все рівно будуть з боків рости інші гілочки, їх потрібно буде на протязі всього сезону відщіпувати, якщо ви хочете формувати, ну, такі, наприклад, 6 гарних квіток. От все, що буде з пазух рости, все треба буде общіпувати. А це великоквіткова, верніше, одноголова хризантема. Тепер щодо великоквіткової. Великоквіткова – це хризантема горшкова, вона рахується, вона не росте великою, вона так і називається великоквіткова горшкова хризантема. От вона формує такі компактні кущики, і на вигляд вони і квіти великі, 10 і більше сантиметрів. Це дуже гарно. Ну, квіти, звісно, розмір залежить від того, як ви будете підживлювати і все таке інше. Чим більше добрив, тим квітка якісніша. Хоч це і хризантема, але вона любить також попоїсти і попопить, тому що кількість води також впливає на розмір кущика і на розмір квітки. Ось дивіться, так виглядає живець великоквіткової хризантеми. Він товстенький, він відрізняється від мультифлори. Навіть якщо вона така потужна, все рівно ну, я, наприклад, відрізняю її по листю. Ця хризантема також потребує прищіпування. От потрібен вам живець чи не потрібен, верхушку, якщо вам не потрібен, ви можете зрізати, ну, вищенько, якщо потрібен, можна ось так зрізати. Тому що це, знову ж таки, великоквіткова хризантема, її потрібно формувати, щоб вийшов такий гарненький кущик, який висадити в горщик можна, ну, об'ємом від 3 літрів, ну, 3-5, більше не потрібно їй.
І ви отримаєте гарні квіти. Деякі буде більший горщик, вони виростуть у вас вищі. Якщо буде ну, якщо сила росту їхня дозволяє цього. А якщо горщик менший буде, ну, дасте 2 літра, вона буде, ну, більш компактна така. Буде 10 літрів, вона буде більш така, ну, красивіша, ну, не те, що красивіша, більш така велика буде вона. Я в великому горщику вирощувала таку хризантему фіолетову, ну, звісно, вона красива була, да. Але там її також треба дивитися, щоб вона не ламалася. Якщо в такому горщику десь на 3 літра, 3-4, то вона росте там більш компактною, але все рівно, якщо там заявлена якась більша сила росту, то вона якийсь сорт може бути більшим, а якийсь може бути меншим.
Ще також моя улюблена. Ну, дивіться, вона вже більша стає за мою долоню.
Це просто залежить від рослини.
Неймовірна квітка. І вона так довго квітне.
Раз посадите, надалі будете знати. І знову ж таки, для гарного кущика, яку б ви хризантему не садили, потрібен один живець.
От її коли дочка зрізала.
Ну, якщо вам хочеться, можете, звісно, попробувати три, ну це просто ви потратите дарма посадковий матеріал, якщо ви його купуєте. Якщо свій, то там, звісно, можна садити скільки хочете, але розсаджувати хризантему потрібно, ну, максимум, щоб 3 роки вона росла на одному місці. Вже на третій рік вона буде просто, ну, велика така, буде багато квітів, але квіти ці будуть дрібніші. Ну і кущ, в принципі, може і розвалюватися до осені. Так, це що стосовно великоквіткової горшкової хризантеми. Зараз є багато сортів також середньоквіткової горшкової хризантеми. Це ось, ну, в мене пересаджена вона в стаканчик, ось так. Ось принесла, її живець також відрізняється. Бачите, він росте, ну, є, можна тут, як би сказати, і мультифлора є дуже схожа. Якщо взяти ось мультифлору, то ось таку її не відрізниш зараз від ось такої середньоквіткової горшкової, ніби живець схожий. Але надалі вони будуть себе зовсім по-різному поводити. Та буде ну, робитись кулькою, ось ця буде рости також, ну, більшість в один стебель. Тому її потрібно обов'язково прищіпнути. Ну, ось в мене висаджена. Зараз я, ну так, до прикладу, щось прищіпну. Прищіпувати її не високо, її треба нижче, щоб ось сюди, ну, починались рости бокові пагони, і вона робилась, ну, менш витягнутою. Ось це, знову ж таки, можна вкорінити, що я і зроблю після того, як відео закінчу знімати. Так, ну, це те, що я хотіла розповісти. Також ще є гілочкова хризантема. Ну, вона на вигляд буде в живцю виглядати так, як і Ось ця середньоквіткова. Ну, отак вона може виглядати на вигляд, може вона бути якась вища. Це все залежно від сорту. Гілочкова хризантема, вона буває також різного сорту. Вона буває вища росте, є нижча росте. Тому тут треба дивитися і зважати на це, як там виробник чи продавець вам скаже, що він там по цьому, ну, яка висота в рослини і таке. І прищіпувати обов'язково також потрібно. Ну, там є люди, які вирощують і на продаж ці хризантеми, вони якось там знають цю всю техніку. Я таке ж, знаєте, не вирощую, не продаю квіти букетами, тому не знаю. От, а щодо прищіпок, то ви повинні запам'ятати, що вся хризантема, кроме мультифлори, ще є корейська хризантема також, вся вона потребує прищіпки. Тож прищіпуйте, не бійтеся. Якщо ви купили на, ну ось ще березень, квітень, ви можете прищіпнути, вкорінити, і ще буде вам один там чи скільки кущиків, залежно від того, скільки ви захочете прищіпувати. Так, ну, це те, що я хотіла розповісти. Про вкорінення сказала, просто торфяний субстрат, який має бути не, як це сказати, не, має бути пухкий. Беремо якийсь покупний краще то торф, ну, чи торфяний субстрат, туди агроперліту можна додати, а можна і не додати, якщо це покупний субстрат. А якщо ви берете якусь свою землю, там щось, ну, міксуєте, щось туди додаєте, розбавляєте, то обов'язково агроперліт, вермикуліт, оці всі такі розпушувачі для того, щоб краще це все проходило укорінення. Ну і обов'язково використовуйте укорінювач. Хоча навесні укорінюється все і так добре, може і без нього. Але все-таки, як хочете, щоб цей процес був швидше проходив, то укорінюйте з укорінювачем. Ну, це все, про що я хотіла сказати, що розповісти. І дивіться, після обрізки, що я ще хотіла сказати, коли ви купуєте живець, ви ось одержали його, ви його пересадили. Якщо це касетний живець, то його потрібно пересадити в більший об'єм, щоб він там, ну, постояв, можливо, день чи два, і можна вже його обрізати. Якщо ви, може, купуєте з закритою кореневою системою, в стаканчиках продають, буває, ну, типу, як, де ж це те, що я обрізала? Ну, це в мене в 200-му, а є, продаються такі. Це ось я буквально вчора пересадила цей живець у 200-й стакан, бачите, навіть коріннячка ще не видно.
От, а якщо, ну ось так, якщо це ваше вже, то я можу його відразу пересадити. Вчора пересадила, сьогодні обрізала, це нічого. Ну, він не стресує цей живець, він все-таки був в одинакових температурних умовах. А якщо після пересилки, то потрібно, звісно, почекати. Ось буває, продаються в 100-грамових стаканчиках, ну, хто там як продає. Можна це все тоді обрізати, день почекати, ну, щоб після пересилки, там, щоб, ну, температура зрівнялася, і відразу можна різати. А ось коли касетний, посадити і дня два, ну, як мінімум, щоб він трошки там корінці свої розпустив. Да. Ну і не забувайте обробляти знову ж таки антистресом після дороги. Якщо це ваші живці, то ви знаєте, що з ними робити, підживлюємо їх, тому що все-таки зараз хризантема росте, у кого ще в будинку стоїть, то, знаєте, і світла їй не вистачає, що на вікнах, то там тим більше не вистачає. Ну, взагалі, кімнатні умови для хризантеми не дуже, ну, подобаються. Нічому не подобається бути, коли воно хоче на вулиці, йому в будинку незручно. Вся розсада трохи не така, я б сказала. Щось їй все та не таке. Нічого, прийде весна, підуть на вулицю і все буде гарненько квітувати. Тож, надіємося на краще, надіємося на мир, надіємося, що все в нас буде, і мир, і квіти, і здоров'я. Ну, це все, всі на це надіються, надіємося, що воно в нас буде. Так, я також надіюся на це, також надіюся, що ви поставили вподобайку, щось прокоментуєте мені під цим відео. Ну, ніби все. Хто не підписався, підпишитесь на канал. Ну і будемо якось вирощувати квіти, навіть в таких ось умовах, які зараз маємо, не досить гарні умови. Ну, на цьому все. Миру нам та гарних квітів!